Поки одні крадуть мільйони, він намагається привласнити цілу країну. Цими вихідними путінське бандформування «Зелені чоловічки», яке Росія вперто відмовляється визнати своєю армією, з'явилося на сході України. Ось на цих кадрах люди у формі російського десанту, озброєні надсучасними російськими автоматами А К сто, ввічливо просять відійти за поребрик. По-нашому це за бордюр. От послухайте. А поребрик – це, так кажуть, у Петербурзі. Дивіться, хто ж насправді під виглядом сепаратистів захоплюють обласні державні адміністрації, відділки міліції та Ес Бе У.
Субота, дванадцяте квітня. Цей день увійде в історію як початок другого нападу російських окупантів на Україну. Виконуючий обов'язки президента Турчинов і голова Ес Бе У Наливайченко підтвердили – війна почалася.
Це наша спільна загроза, загроза для наших дітей. Мається на увазі ці іноземні спецури, спецслужби.
Ви маєте конкретні докази про те, що задіяні спецсили росіян?
Ми маємо не тільки докази, ми маємо вісімнадцять затриманих, ми маємо заарештованих серед них, ми маємо офіцерів кадрових і е, Головного розвідувального управління Міністерства оборони Збройних сил Російської Федерації.
Рада національної безпеки та оборони прийняла рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням Збройних сил України.
Слов'янськ, Краматорськ, Харків, Луганськ, Дружківка, Єнакієво, Маріуполь, Макіївка, Красний Луч, Горлівка. Мапа гарячих точок розширюється щогодини. Нам потрапив до рук протокол таємних зборів так званих сепаратистів. З протоколу чітко вимальовується план окупації.
Итак, первый этап завершен. В двух больших городах администрация и служба безопасности захвачены. Переходим ко второму. Действуем по этой же схеме, теперь более маленькими рассеянными группами. Группа из тридцати-шестидесяти бойцов захватывает отдел милиции в небольшом городе. Название вашего городка вы узнаете по пути следования на выполнение задания.
Окупантів детально інформують. План захоплення адмінбудівель і силових структур ретельно продуманий.
Как только отдел милиции захвачен, к вам подойдут двадцать-тридцать человек из местных жителей. Мы их готовили заранее. Они привезут продукты. Раздать им оружие, неважно, что не все из них знают, как им пользоваться. Использовать оружие будете вы, если понадобится. Их знают в лицо, они будут вашими говорящими головами, а в случае необходимости – вашими заложниками.
Цинізм путінських терористів шокує. Як в Абхазії у дві тисячі восьмому, так і нещодавно в Криму російські спецпризначенці прикриваються жінками і дітьми.
Особое внимание женщинам, а особенно женщинам, кто пришел с детьми, а не ваш добровольный живой щит. Повторяю, те, кто придет за вами, не будут стрелять в женщин и детей. Знаю, психологически в это тяжело поверить, но повторяю, беспокоиться не о чем, все женщины и дети уйдут живые и здоровые. Но если их отпустить, и вас начнут уничтожать.
З останньої фрази цього протоколу стає зрозуміло, що окупацію Східної України Путін готував заздалегідь.
Вас готовили годами, вы цвет наших войск, и Родина на вас надеется.
На відео штурму, яке відзняв хтось зі свідків, добре видно, що цивільні прийшли лише після групи російського спецназу. Першими йдуть у бій близько п'ятнадцяти солдат у камуфльованій формі та зі зброєю. Все, як у вище вказаному протоколі. У Слов'янську на Донеччині від рук бойовиків вже загинуло двоє українських спецпризначенців. Машину з офіцерами С Б У розстріляли на блокпосту на під'їзді до міста. Адмінбудівлі і відділення С Б У та міліції в східноукраїнських містах фактично здаються без бою. На цих кадрах українські даївці допомагають проросійським диверсантам грабувати українських військових. Інспектори у власній машині вивозять викрадену зброю. Все це схоже на велику змову. Силовики Східної України разом з деякими політиками і олігархами підтримують російську окупацію.
Прошу вас всех повязать георгиевскую ленточку на правый погон.
Як стало відомо з таємних, але надійних джерел, окупацію на Сході спонсорує сім'я Януковича. Нібито його старший син Олександр весь час після революції знаходився в Маріуполі Донецької області, а молодшого Віктора Вікторовича кілька тижнів тому бачили у Горлівці. Сини президента-втікача активно гастролювали по Сходу, підкуповували силовиків і політиків, готували підґрунтя для ворога.
Как главнокомандующий я обращаюсь к военнослужащим, сотрудникам С Б У и М В Д. Не выполняйте преступные приказы, не стреляйте в украинский народ.
Нагадаємо, у дві тисячі восьмому Росія напала на Грузію.
Цель его не Крым, а вся Украина. Так же, как целью Грузии было с самого начала взять нашу столицу.
Південну Осетію, так як і Крим, окупанти приєднали до складу імперії. Абхазію залишили псевдонезалежною. Тут прослідковується чітка паралель з Донецькою Народною Республікою.